Слава Ісусу Христу, братики і сестрички! Абрикоси, абрикоси, вродив Господь моїх сватів абрикоси, і ми так помалесенько думаємо законсервувати. Значить, що нам для того потрібно? Абрикоси. А це дуже багаті амінокислотами, вітаміном С, вітаміном А фрукти. Правда, їли, дівчата, добрі?
Да.
Класні. Ну, дякую сватам, дякую. Максимко сипе, значить, що нам треба? Насипаємо пів банки абрикосів. Пів баночки абрикосів, бачите? Далі кружечку цукру. Давайте даю бан- баночку, дівчата. Кружечку цукру. Пів чайної ложечки лимонної кислоти, щоби не постріляли. І заливаємо водичкою отако. Заливаємо водичкою. Ставимо, ставимо, значить, каструлю і їх проварюємо так, щоб п'ять хвилин абрикос у баночці покипів. Можна заляти сиропом, зробити по-інакшому. Я роблю так попростіше. Значить, Максимку, сюди вже забагато буде. Ось сюди сип, саїш. Сюди, сонечку, сип. О, ось сюди, бач. Отож, зрозуміли? Абрикоси півбанки, кружечка цукру, пів чайної ложечки лимонної кислоти і простерилізувати п'ять-десять хвилин, щоб трошечки вони легенько прокипіли. І все, і смачного. Е, одним словом, дівчата, добрі абрикоси, так?
Так.
Пораду. Робіть, і буде вам добре, бо зима спитається, де було ваше літо. Спитається. Все, будьте здоровенькі.